Привіт всім любителям лінивого програмування. Сьогодні з вами розглянемо таке питання, як умовні оператори, коротка і повна форма. І це насправді не що інше, як звичайне розгалуження. Цікаво те, що в цьому завданні ми будемо користуватися консольною версією без віджитів. І при виконанні цієї програми на Python в консолі Replit у нас виникають великі проблеми. І тут чат GPT нам дуже допоміг, люб'язно переклавши код, який ми будемо розглядати, на мову JavaScript, і ми зможемо скористатися нею для виконання цього завдання. Давайте ж розглянемо, що таке розгалуження. Розгалуження – це, ну, якщо у вас є якась умова, є варіанти для розвитку подій, скажімо так. Тобто звичайний лінійний алгоритм, він виконує всі команди одну за одною, але якщо у вас є якась умова, тобто там, де комп'ютеру потрібно виконати якусь логічну операцію, порівняти там якісь числа і на основі цього прийняти рішення, за якою гілкою алгоритму рухатися, то це і буде розгалуження. Розгалуження буває повне і неповне, розширене, мабуть, можна назвати, навіть не знаю. Але основні два види – це повне і неповне розгалуження або коротка і повна форма. Що це таке? Якщо у нас є алгоритм з умовою, і у нас є тільки один варіант розвитку подій після того, як виконується умова, і немає іншого варіанту розвитку подій після того, як вона не виконується, тобто одразу алгоритм закінчується, то це буде коротка форма. Вона оформлюється словом «якщо». Так, ось у нас, до речі, є тут блок-схема алгоритм. Ось ми бачимо, одна гілочка пішла і інша. Це у нас якраз повне розгалуження. У нас є для варіанту, якщо виконується умова, і для варіанту, якщо вона не виконується. Якщо б варіант не умова не виконувалась, тут би нічого не було, просто було б, наприклад, одразу перехід на кінець алгоритму. Ну, в словесній формі це виражається як? Словом "якщо". Якщо там умова якась, то виконати команди там якісь. І все. І якщо умова не виконується, далі у нас іде там кінець алгоритму. Кінець. Да? Тут ми напишемо початок. Давайте, щоб було початок. Як це виглядає? Ну, дивіться. Ми будемо розглядати на прикладі віку. Вік дорівнює 20 років. Якщо вік, ось наша змінна, оця, давайте ми її виділимо іншим кольором. Вік — це змінна для комп'ютера. Якщо вік більше за 18, більше 18, так, давайте ми іншим кольором, щоб було видно. Якщо вік більше 18, значить, надрукувати або казати, вивести, надрукувати "Вам більше 18 років". Якщо ж вік тут буде менше 18 або дорівнювати 18, то нічого не буде відбуватися, а буде просто кінець алгоритму. Тобто ось наше неповне розгалуження, воно формується за допомогою слова "якщо", або, якщо ми кажемо про Python, це слово if, англійське слово "якщо", if. Ось воно у нас, if, логічний вираз, блок команд. Як у нас? Age – це вік, дорівнює 20, Якщо age, да, if age більше 18, print ви дорослий, да, ну, або вам більше 18 років. Все зрозуміло. Якщо у нас є набір команд для іншого варіанту, то ми використовуємо слово інакше або англійською else. Ну, наприклад, якщо умова не виконується, тобто вік менше або дорівнює 18, вивести ви дитину. Да, давайте напишемо, що було у нас якщо, а тепер буде інакше. Тобто, якщо наш вік не дорівнює 18 або менше за 18, ну, print – це вивести або надрукувати. Да, англійською. Надрукувати ви дитину. Тобто тут відбувається перевірка умови, і в залежності від того, виконується вона чи ні, значить, нам друкується або нам більше 18 років, або ви дитина. Да? Ну, тут можна написати ви дорослий. Ну і можна розширяти ці алгоритми. Ну, запам'ятаємо для себе, у нас є if, else, print – це надрукувати або вивести результат. І якщо нам треба розширити розгалуження, ми можемо з таких if, if додавати ще там, скільки нам потрібно буде. Скорочено в Python воно називається ось це elif, інакше якщо, тобто ось тут ми можемо додати інакше, якщо, і тут ми теж запишемо якусь умову. Інакше, якщо вік, да, вік у нас тут буде менше 18, скопіюємо так. Вік менше 18, надрукувати Вам менше 18 років. Давайте, до речі, будемо дотримуватись хоч якихось правил написання алгоритмів. Так, вам менше 18 років. І третій випадок інакше, тобто, якщо не менше і не більше, то це логічно означає, що вам 18, тобто, значить, дорівнює. Значить, вам 18 років в третьому варіанті. Ну і ми можемо розширяти так, інакше, якщо і нову умову писати. Інакше, якщо вік там, наприклад, дорівнює 25, ой, 55, ну, нехай буде 55 років. Надрукувати вам 55 років. Ну, тут нам можуть бути неочікувані результати, тобто 55 воно більше 18 і дорівнює 55, тобто нам може, наприклад, вивести вам більше 18 років і вам 55 років. Ну, це вже треба перевіряти, як кожна мова буде на це реагувати. Але ось це структура, як складаються такі розгалуження. Тобто ви можете у цих умов тут ще там десяток наставити і об'єднувати їх логічними операціями, наприклад, або і, тобто і, ну, наприклад, якщо вік більше 18 і там дорівнює 55, да? Ось ми можемо навіть не тут, а щоб у нас потім не було проблем. Якщо вік більше 18 і дорівнює 55, вивести вам 55 років. Наприклад. Тобто тут уже в одній умові навіть будуть дві виконуватися.
І оті логічні операції, які ми розглядали минулого разу, вони тут потрібні. Да? Або і та не. Замість і може бути або дорівнює 55, або не дорівнює 55 і так далі. Ну, це такий найпростіший приклад. І що таке мова програмування? Ми з вами записали ось цей алгоритм в словесній формі. Я вам показував перед цим, що його можна зробити блок-схему, як ми там в інших класах розглядаємо. І мова програмування це алгоритми, записані ось таким чином, щоб вони були зрозумілі комп'ютеру. Тобто алгоритм, записаний мовою програмування, це є програма для комп'ютера. Така програма, ось як ми записали, вона зрозуміла для нас, для людей. І на Python вона виглядає ось таким чином. Age дорівнює 20, if age більше 18, print вам більше 18 років. Else, if age менше 18, print вам менше 18 років. Else, print вам 18 років. Тобто все так само, майже як ми написали українською мовою, тільки так, як це прийнято для мови Python. Вкладені розгалуження – це якраз приклад, який я перед цим показав. Тобто у нас є умова, і в ній ось дві або більше ще там умов можливо, да, коли вкладаються більше 18, більше 55 або дорівнює 55, і вони цими словами логічних операцій вони об'єднуються якраз. Так, ну ось у нас тут є теж приклад. Є три числа, і якщо, наприклад, да, в умові А менше B і А менше С, значить, то шукаємо ми їх добуток. Інакше там, да, ми порівнюємо інші числа і потім шукаємо їхній добуток. Тобто ось це головне розуміти, як це все спочатку описати для себе, зрозуміло, а потім вже перевести на будь-яку мову. І ось, наприклад, ми можемо, не прив'язуючись до мови, навчитися складати такі алгоритми зрозумілою нам мовою, а потім їх перекладати на будь-яку мову програмування. Да, давайте ми можемо спробувати. Так, де воно?
Ось це видалю. Дати чату GPT, хоча хотів я вам ще показати, як нас Replit підводить. Я взяв, скопіював ось цей приклад, який нам треба виконати, і в Replit його сюди засунув. Ну, давайте подивимося. Справа в тому, що це онлайн застосунок, і він чомусь там щось з сервером відбувається. Спочатку починає правильно працювати, а потім неправильно. І я не можу зрозуміти, в чому справа, тому я попрохав чат GPT потім перевести мені на JavaScript, щоб воно працювало нормально, без додаткових застосунків. Так, зараз перший раз бачимо, правильно виконую. Давайте 18 поміняємо, зробимо. Повинен написати вам 18 років. Ну, от бачите, щось не так. І ну, якщо у нас немає досвіду програмування, ми можемо подумати, що щось неправильно, і шукати тут помилку, але насправді її немає ніякої помилки, це щось із самим додатком. Тому ось я вже дав чату GPT на JavaScript, консоль виглядає це ось таким чином. Але де нам подивитися цю консоль, я його попросив, щоб це можна було зробити через HTML. Ну, до речі, ми можемо подивитись, да, приблизний синтаксис: let age дорівнює 12, if age більше 18, console log, тобто це якісь команди, які виводять все це діло. А тобто замість print у нас тут console log. Else if, else, тобто якщо інакше, якщо інакше. Те, що ми писали, от тут прям воно на JavaScript воно тут є. Значить, через HTML ми створюємо сторінку і ми вставляємо ось наш код, який там є, між такими словами скрипт. Скрипт вгорі, скрипт внизу, body ще і так далі. Ось це все це створення сторіночки, а сам алгоритм виконується ось в цій частині. Значить, і нам підказка, що ми можемо перевірити це в консолі, коли відкриємо через браузер. Тобто в самому браузері ми не побачимо нічого, нам потрібно відкривати буде ще консоль. На комп'ютері я знаю, як це зробити. Як це зробити на телефоні, треба подивитися. То нам цікаво, щоб воно працювало всюди. Отже, я скопіював цей код Вставив я його до нашого документу index.html. От якщо відкрию за допомогою блокноту, значить, ось він тут уже є. Я його не буду закривати, ми його відкриємо. Так, двічі клацнувши, ось він відкрився у нашому браузері. Нам потрібно тепер відкрити консоль. Тут можна це зробити кнопочкою F12. Ось у нас елементи, і ось є консоль. Бачите, вам 18 років. Тому що ось тут у мене записано age 18. Давайте, якщо age буде 12, 12, нам потрібно зберегти знову цей файл, Ctrl-S, і оновити сторіночку в браузері тут. А вам менше 18 років. Добре, давайте більше. Давайте 25 років, хай буде. 25. Зберігаємо і обновлюємо. Вам більше 18 років. І як бачимо, ми тут незалежні від репліту, і все працює як потрібно. І це мені дуже подобається, дуже імпонує. Ну і останнє, що я хотів, це ось такий, в такому вигляді алгоритм, якщо ми написали його зрозумілою нам мовою, давайте дамо завдання чату GPT скласти його там на Python або на JavaScript. Так? Ctrl-C. Ми користувалися готовим алгоритмом, давайте нехай чат GPT нам створить його на Python. Створи код на Python для виконання такого алгоритму. Так, подивимося, що нам напише. Вік 20. Якщо вік більше 18, вивести більше, вам більше 18. Якщо elif, якщо вік менше 18, print вам менше 18. Else, тобто інакше, print вам 18. Тобто все, бачимо, що він зможе це зробити. І воно все спрацює так, як нам треба. Є тут інші завдання у нас, але вони подібні, да, вхідні дані. Тут у нас агрегатні стани води. Ну, треба розуміти. Скласти програму для перевірки агрегатного стану води, маючи її температуру в градусах Цельсія. Якщо мінус 2 ми вводимо, як там з віком менше 18, да, то вода у твердому стані. Якщо 56 вводимо, то вода у рідкому стані. Тобто нам в цей алгоритм треба просто поміняти, тут буде Ну, не вік, а буде, наприклад, температура, хоча можете і вік залишити. І порівнювати ми її будемо, ну, що там більше нуля і менше нуля. Тут було більше 18, а там у нас вихідна точка буде більше нуля і менше нуля. Якщо ми отак пропишемо цей алгоритм, то, я думаю, чат GPT нам все чудово його перекладе, і ми зможемо ним користуватися. Тому в мене, в принципі, виникає, я думаю, правильне відчуття, що програмування треба вчити не мовою програмування, ну, на самому початку обирати якусь мову, а саме навчатись правильно писати ось такі алгоритми, і потім ви зможете їх перекласти будь-якою мовою. Тим більше, що вони дуже схожі, ці слова, а ви зможете навчитися складати правильно ці алгоритми, навіть не знаючи мову. Ось такі думки. Не забувайте підписатись на цей канал, якщо хочете слідкувати за подальшими дослідженнями. Дякую всім за увагу, ставте вподобайки, поширюйте відео і до нових зустрічей.